З'явився нежить і ви в розгубленості? Що це цього разу? Грип, ГРВІ чи алергія? Давайте розберемося за 60 секунд. Отже, ГРВІ. Починається м'яко, закладений ніс, чхання, трохи горла, температура 37-38 градусів або й без неї. Триває до тижня. Найчастіше звичайна застуда. Грип. Початок різкий, як удар по голові, сильна слабкість, болять м'язи, температура 39-40 градусів, горло й сухий кашель. Тут без лікаря ніяк. Алергія. Свербить ніс і очі, багато водянистих виділень з носа, немає температури. Починається раптово, триває, поки є контакт з алергеном. Найчастіше це пилок, пил, тварини. Пам'ятайте, температура не алергія, свербіж не грип. Не варто гадати, адже мова йде про здоров'я вашої дитини. Чекаю у центрі «Здорова дитина».